Друзі, доброго дня! Прошу, е, знімаю це відео, щоб ви зорієнтувались на рахунок стану квартири, яка здається в оренді у місті Львові по вулиці Володимира Великого, будинок номер сорок сім А. Це якщо по карті Google дивитись, то шукаєте будинок номер сорок дев'ять, і цей будинок сорок сім А є позаду цього будинку. Значить, квартира однокімнатна, знаходиться на четвертому поверсі. Є такий е, диван, який розкладається. Тут шафа і шафа тут. Столик і два оцих кріселка, які розкладаються. Е, вікна металопластикові. З кімнати є балкон, який виходить ось так. З кімнати є балкон, який виходить на східну сторону. Отут можна ставити автомобіль, якщо у вас є. Квартира не кутова. Також є вікно з кухні. Тут у нас є вхідні двері. По праву сторону від вхідних дверей є дзеркало. По ліву сторону туалет. Далі ванна, пральна машинка і кухня. Ось тут вікно, опалення центральне, холодильник. І так виглядає кухня. Газова, газовий верх, низ електричний. Телефонуйте.